Колеса для ремонту пластикових валіз під артиклом дванадцять двадцять п'ять. Продаються парою. Отакі подвійні. Характерний малюнок ось на вставці серебристій на коліщатках. Детальні розміри, як перейдете на, по посиланню на ці коліщатка, там ціна актуальна на сьогоднішній день та вказані на картинках розміри між отворами цієї ширини, глибини, висоти. Також тут є маркування ес де сто дев'яносто три. Ну, Б це праве і ліве. Ось, бачите, тут теж сто дев'яносто три А. А, оце важливо. Недавно клієнт замовляв у нас такі колеса і назвав номер. Номер був сто дев'яносто два. Візуально вони такі самі, але вони менші ось тут радіусом були, отут. В итоге ми підібрали такі, як треба, знайшли потрібний артикул, і вони один в один зівпали з його валізою. Не прийшлось нічого міняти. Тобто дві минути замінив чотири саморізи і все. Якщо саморізи ваші рідні загубилися, приміняйте, можете любі, але є з великою шляпкою, такі мебельні, вони затяжні, тобто втягуєте і вони не викручуються назад. Це дуже важливо, у них там і шаг такий, стоять вони дешево. От, їми втягуєте, зверху можете силіконом позаливати шляпки, ну, щоб наверняка не викрутились. І силікон, пістолет силіконовий, він легко удаляється при необхідності. Ось така пара. Праве та ліве.